Дитину вакцинували вперше від ковіду цього року. Вакцинуватися вирішили, тому що у дитини є ряд хронічних захворювань, щоб убезпечити життя, щоб не було ускладнень. У нас пройшло все без ускладнень, без температури, без нічого. Ми гарно перенесли прививку. Ми раді, що ми вакцинувалися.
У даної дитини є хронічне захворювання бронхолегеневої системи. А оскільки коронавірусна хвороба викликає ускладнення у дітей з хронічними захворюваннями, тому ми в першу чергу, коли з'явилася тільки можливість вакцинувати дітей з п'яти років, повідомили маму, і мама погодилась і прийшла на вакцинацію.
В пункті щеплень проти коронавірусної інфекції на базі поліклінічного відділення комунального некомерційного підприємства Тернопільська міська дитяча лікарня, згідно рекомендацій Національної комісії МОЗ України, ми проводимо щеплення дітям. Всі, хто мають бажання прищепити дітей з п'ятирічного віку, ми маємо таку можливість. Тому, будь ласка, звертайтеся до своїх лікарів-педіатрів, до сімейних лікарів. Щеплення ми проводимо поки що щочетверга з одинадцятої до другої години. Для того, щоб прищепити дитину, потрібно зголоситися до свого лікаря-педіатра. Треба сказати, що вакцин від коронавірусної інфекції для дорослих є багато, для дітей є тільки вакцина Комірнаті.
І ми запрошуємо батьків, особливо батьків дітей з хронічними захворюваннями, захистіть дитину, зробіть щеплення від коронавірусної хвороби.